Буває, люди на власні очі бачать, як людина була зцілена після того, як за неї помолилися Божі люди. Але люди все одно не вірять у Бога. Та в Біблії сказано про це Ісусом. Вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. І над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: «Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоб я їх уздоровив». Часто люди думають, що вони виконують якісь релігійні обряди чи ритуали і отримають зцілення, отримають благословення Боже. Та при цьому люди бунтують, невдоволені, заздрять, не можуть пробачити іншим, ображаються. Та таким чином Божої благодаті не можна отримати. Біблія каже, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.